Розваги, спорт, здоровий спосіб життя, а ще позитивні емоції та чудовий настрій. Усе це кольоровий забіг. У Івано-Франківську його проводять уже третій рік поспіль.
Взагалі, кольоровий забіг, він відбувається в двохстах містах, в сорока країнах світу. Тобто ми продовжуємо цей рух, і цей рух, він покликаний об'єднати людей, створити настрій, створити свято для людей будь-якого віку, як для дітей, так і для дорослих, які почуваються дітьми.
Цьогорічний кольоровий забіг – репетиція на півмарафону, який пройде у місті двадцять п'ятого вересня. Тобто це можливість не тільки отримати порцію драйву і позитиву, але й позмагатись у швидкості і витривалості. Заявки на участь у забігу подали більше сотні людей, майже половина із них – діти.
Класне місце, це не в центрі, а біля озера більш така відпочинкова атмосфера, можна так сказати. І, напевно, самий смак – це завжди от в фарбах, і плюс це поєднується з бігом. Тобто у нас зараз акцент не саме на спортивні події, а це більше фан, більше так, така можливість відволіктись від якихось буденних проблем, рутини.
Розпочали забіг, звісно, із розминки. А далі масове обсипання фарбами. На кілька секунд площа біля озера перетворилась на різнокольорову хмару. Відкрили цьогорічний кольоровий забіг діти. Найменші бігли півкілометрову дистанцію. Щойно із пробіжки Тарас, Борис і Настя. Настрій у всіх чудовий.
Ми, ми, ми підкидали руками і робили таку хмаринку.
І як класна була хмаринка?
Класно.
Ви не боялися?
Ми не боялися, бо ми були разом.
А ця десятирічна Анна, дівчинка разом із мамою спеціально приїхали зі Львова, аби взяти участь у забігу. Наступного року, обіцяє дівчинка, ще й друзів з собою привезе.
Мені понравилось, коли всі підкинули ці штуки, е, і, ну, фарбу, і було е, не видно нічого. Це мені найбільше сподобалось.
Після дітей на старті дорослі. Жінки мали здолати три кілометри, чоловіки – вдвічі більше. Перша на фініші прикордонниця із Луцька Олена Троць. Дівчина займається легкою атлетикою, а на Прикарпатті вона вперше. Разом із подругою вирішили спеціально приїхати та взяти участь у забігу.
Емоції, по-перше, бурні емоції, позитив, ну це саме головне, чому ми брали. Ну і, звичайно, для себе, в кайф собі пробігтися, своє задоволення.
Найшвидший серед чоловіків Дмитро Гусів, також не з Івано-Франківська, ай ті-фахівець за професією він із Житомира. Відпочивав у Карпатах і випадково потрапив на міське озеро. Вдома, каже, бере участь у забігах чи не щомісяця, а от на кольоровому вперше.
Ну, я занимаюсь, но я любитель, я регулярно занимаюсь, но ну, я не какой-то там суператлет, не олимпиец.
Просто сегодня, видать, все ваши сильные ребята решили отдохнуть.
Після забігу організатори роздали усім охочим жовту та блакитну фарби, розділили учасників навпіл і дали команду «Старт». Підкинувши барви вгору, франківці утворили у повітрі український стяг. Таким жестом кольорові бігуни побажали удачі національній олімпійській збірній, котра днями відправилась на Олімпіаду у Ріо-де-Жанейро. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.